Ну, от, наприклад,
Місяць тому вступив у дію закон про доступ до публічної інформації, який надав громадськості реальні механізми впливу на владу. Посилаючись на нього, керівники окремих громадських об'єднань направили 38 запитів до депутатів-мажоритарників, а також політичних сил, представлених у Житомирській міській раді, попросивши народних обранців надати їм передвиборчі програми і поінформувати про стан їх виконання.
Проаналізувавши всю цю інформацію, ми очікуємо її отримати буквально за тиждень, за 5 днів, так як про то написано в законі про доступ до публічної інформації. Ми цю всю інформацію оприлюднимо громадськості, і всі можуть побачити, да, позицію безпосередньо самих депутатів, да, наскільки вони оцінюють реалізацію своєї програми. Це якби лише перший момент. А другим кроком ми перевіримо відповідність їхніх звітів, да, до реалій.
Дуже хочеться побачити реальну роботу і продемонструвати людям, що сьогодні є механізми впливу на депутатів, щоб вони дали інформацію, якось їх підштовхнути до виконання програм. Це не тільки громадські організації мають робити, не тільки якісь активні люди. Це може робити кожен громадянин.
Учасники заходу наголосили, якщо місцеві осередки політичних партій знаходяться в полі уваги засобів масової інформації, а отже і суспільства, то те, що відбувається на виборчих округах, це як синьоока бездна. Таким чином, представники активної частини міської громади нагадують депутатам-мажоритарникам, з чим вони йшли до своїх виборців, і запитати, що встигли зробити не за місяць до чергових виборів, а уже сьогодні.
Ну, бо ми казали, ну добре, напишіть, що ви відмовляєтеся.